Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, звісно, я одразу зроблю обмовку, і акцент важливий, що ми будемо згадувати, я буду просити вас про будь-що говорити тільки в межах, які зараз допустимі, які можна озвучувати, які до... можуть звучати в загальнонаціональному ефірі. Але ось тут говорить нам Череватий про те, що він бачить ознаки, ну, певного виснаження російських сил. І я хотів би вас саме на цьому аспекті заакцентуватися більше. Якщо ви бачите, то в чому вони полягають? Ці ознаки стосуються тільки конкретно Бахмутського напрямку, чи їх можна, оцей висновок, екстраполювати ширше на інші напрямки, на якісь певні більші ділянки фронту? Роз'ясніть, будь ласка.
Ну, ви все правильно зауважили. Ділянка фронту, ділянці фронту різниця. Чому? Тому що дуже багато де російські підрозділи, яких постійно пробує їхнє керівництво гнати вперед, вони давно вже за граною виснаження. І те, що мало місце в Бахмуті цими днями, і я сподіваюся, зараз продовжується, це результат, в першу чергу, неправильного планування, яке розгадали наші бойові командири, і ми маємо вже якусь там кількість квадратних кілометрів звільненої території. Не можна говорити про те, що ця практика присутня всюди. Тобто, очевидно, що Бахмут, Мар'їнка, навіть, напевно, в першу чергу, Авдіївка і Вугледар – це ті місця, де росіяни почуваються некомфортно, їм важко виконувати накази їхнього командування, які зводяться до постійного вперед-вперед.
Угу.
Тому інколи, коли хтось обвалюється один, то зразу може обвалитися і сусід по флангу. Але зачаровуватися ще рано. Ворог в цілому демонструє, що він достатньо стійкий, і шапками ми його, повірте, не закидаємо. Хоча так, треба говорити про те, що незважаючи на те, що у дуже кровопролитних боях за фортецю Бахмут вони намагалися йти вперед, є ситуація, коли цілі квартали, квадратні кілометри, вони втрачають, так би мовити, за рахунок однієї або кількох атак. Це також правда.
Угу. Пане Олександре, я розумію, от те, про що говорив Пригожин, про певний голод або бажання отримати більше снарядів для П В К «Вагнер» конкретно на Бахмутському напрямку, це, імовірно, була ну, відмінність між його бажаннями і реальністю. Але це ще не обов'язково означало реальний голод, реальну нестачу боєприпасів, бо українські військові саме з цього напрямку констатували, що вогонь артилерійський був весь час дуже серйозним і він не ставав фактично меншим. Але от за останні тижні були повідомлення, що а, на той же Бахмутський напрямок із інших місць перекидали а, певні, певну техніку, живу силу, що там намагалися накопичувати росіяни.
Водночас з'являлися повідомлення, що росіяни там чекають і побоюються просування на Запорізькому напрямку, що вони окопуються. От у вас є якесь більш-менш комплексне уявлення? Зараз росіяни розмазують по всьому фронту свої сили, чи все ж таки намагаються зосередитися на якихось напрямках?
Ні, у мене доволі чітке по зверненню Генштабу розуміння, що насправді коїться. Отже, є лінія номер один, де, я думаю, вони концентрують вісімдесят відсотків їхньої можливості по снарядах. Це, в першу чергу, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка з перервами, але все-таки доволі теж складно і, повірте, з великими об'ємами боєприпасу Вугледар. Це є лінія номер один. Сюди зараз іде, я переконаний, вісімдесят відсотків того артзапасу, який російська армія готова, наголошую на цьому, готова а, викидати на нас, на українське військо.
Угу.
І сюди ж припадає, я думаю, навіть десь так само вісімдесят відсотків того, що вона готова скидати у вигляді так званих КАБ або керованих артилерійських бомб.
Угу.
Якби вони могли дати більше снарядів, вони би їх дали. Тому ниття Пригожина на цю тему – це ніщо інше, як боротьба за впливи всередині російських еліт, і фактор Пригожина таким чином пробує нівельовувати фактор Шойгу і Герасимова.
Угу.
Давайте сприймати це саме так, як воно є, бо, повірте, власне на Бахмутському напрямку, власне на фортецю Бахмут, ворог не жаліє боєприпасу. Це беззаперечний факт.
Угу. Пане Олександре, а якийсь, ну, запас міцності у російської армії є, на ваш погляд? Зрозуміло, що а, це серйозна сила кількісно, бодай. Зрозуміло, що і боєприпасів у неї теж багато, як і живої сили багато. І зараз ми чуємо про спроби нових хвиль мобілізації а, в Росії, тобто певний приціл на якесь озоре майбутнє. Але от вони на, на плато своїх можливостей, так би мовити, чи вони ще можуть напружитися і зібрати більше?
Знаєте, я відповім так, їхній запас міцності ми всі разом з вами побачимо після перших повідомлень про те, що на окремих ділянках фронту, не обов'язково це буде з того переліку, який ми з вами щойно обговорили, але на окремих ділянках фронту в межах доби, двох, трьох, чотирьох, я маю на увазі тривалість, різко збільшиться присутність нашого артилерійського снаряду з українського боку. І тоді ми побачимо, чи запас міцності російського війська дійсно такий, про який говорять російські генерали, чи раптом почнеться складатися окрема картинка з вигляді пазлів, які випадають з загальної системи, кидають зброю і озброєння і залишають позиції. Це не станеться за один день, але там, де така кількість артилерійського і, можливо, авіаційного вогню а зросте кратно, повірте, ми з вами всі разом і в ефірі «Апострофу», і інших медій будемо свідками ситуації, коли ці пазлики почнуть вивалюватися.
Угу. Угу.
Так було, Так сталося, так є зараз поруч на невеликій ділянці в Бахмуті, навіть на двох ділянках, якщо так відверто говорити. І так, я переконаний, станеться вже незабаром.
Угу.
Особливо приємно, коли це станеться за рахунок м- такої, знаєте, взаємодії артилерії двох видів. А перша – це буде авіаційна, я сподіваюся, підготовка тими новими британськими ракетами, які, я чомусь думаю, що вони вже в Україні і вже на сушках стоять і готуються виконувати бойове завдання.
Угу.
І друге, це буде, відповідно, опрацювання точним боєприпасом великого калібру, а решти, до чого не дотягнеться, власне, артилерійська рука і тих складів, і тих логістичних вузлів, і центрів управління ближче лінії фронту.
Угу. Угу. Ну.
І тоді, коли вже ми побачимо третю серію з вами разом, яка буде стосуватися безпосередньо їх лінії, лінії оборони, ось тоді ми зробимо висновок, наскільки міцна в лапках друга армія світу.
Угу.
Вона вміє тільки мародерити і знищувати цивільних, чи вона вміє тримати удар.
Угу.
Бо зараз ми це зробити, цей висновок ще не можемо.
Угу. Ну, російські пропагандисти вже починають заявляти, що нібито Україна навіть скористалася вже Storm Shadow, а, і а, росіяни заявляють так, що в Луганську саме ця ракета влучила в підрозділ, але а, офіційних підтверджень з боку України немає, тому це залишається поки тільки російськими побрехеньками, як то кажуть. Пане Олександре, я іще один момент хотів би уточнити. Росіяни продовжують кошмарити, що називається, і тиснути на цілу територію України. Ми чуємо повітряні тривоги і, на жаль, ми бачимо атаки не тільки на прифронтові міста, що можуть здійснюватися ствольною артилерією чи ракетами С триста, але і вглиб України. Ну, Київ уже навіть звик, мабуть, певною мірою до того, що регулярними і частими знову стали ці тривоги, і система П П О працює, захищаючи місто. Але, наприклад, Хмельницький сьогодні, саме цієї ночі, він став епіцентром такого удару. Скажіть, будь ласка, ось тут, що росіяни хочуть? Вони намагаються виявити П П О, вони намагаються, не знаю, знайти а, дислокацію військових, чи це просто такий терор проти цивільного населення зі спробою деморалізувати, от в той, ну, вплинути на можливий український контрнаступ?
Ну, власне, ви частину відповіді вже дали. Дивіться, вони добряче в постійному режимі і в минулому часі відстежували наявність їх позицій нашої протиповітряної оборони. Зараз заліт їхніх шахедів відбувається за сценарієм, де вони прямують до цілі, цивільної цілі, але вони до неї прямують в обхід всього того переліку точок, на яких колись свого часу була, або навіть зараз є розміщена наша система протиповітряної оборони.
Угу.
Так, не всі об'єкти можна прикрити з буками і, відповідно, з С триста.
Угу.
Не всі, ну це нереально. Не всі об'єкти можна прикрити з гепардами і мобільними загонами, зі стінгерами і також іншими кулеметними системами.
Угу.
А тому ворог це добре розуміє. Він старається максимально проводити розвідку і дорозвідку і пускати шахеди з метою, як ви говорите, абсолютно вірно, терору вглиб країни, в обхід позицій, які для нього відомі. Саме тому так часто військові звертаються з проханнями не засвідчувати ані місця влучання в засобів П П О, в, відповідно, їхні літаючі ракети і дрони, або не засвідчувати безпосередньо місця локації протиповітряної оборони їхніх наших комплексів.
Угу.
Тому правда є в тому, що ворог це буде продовжувати робити. Бо іранський продукт доволі дешевий, і він виявився не таким же аж штучним.
Угу.
Інша справа, що треба розуміти, чому це ворог робить.
Штучним тут я наголошу просто, щоб всі глядачі зрозуміли, що його кількість не настільки маленька, не настільки обмежена, що, що це достатньо масова продукція, і Іранові вдається достатньо масово постачати е, шахеди в Росію.
Так, на жаль, їх багато. На жаль, на жаль, Іран зробив, я думаю, крок і вашим, і нашим. А наш, в сторону нас і Америки Іран все-таки притримав надання балістичних ракет Фахету Зульфагар.
Угу.
Нагадую, ми їх чекали, до речі, зі доволі таким побоюванням, ми їх чекали ще в листопаді минулого року. Але, я так розумію, серйозно відкрив лінійку з цими дешевими дронами. І я гадаю, ті повідомлення, котрі мали місце раніше про побудову заводу а, десь там а, в Центральній Азії на теренах колишніх республік, які входили до складу Радянського Союзу, а це вже, напевно, факт, котрий відбувся, з яким треба рахуватися і рахуватися з наявністю, відповідно, ось цих доволі дешевих іранських дронів у повітрі, які, як я вже сказав, коли вони навчаться максимально враховувати всі маршрути і, точніше, точки, а вздовж точок прокладати маршрути, де стоять, і, відповідно, проходити між краплинами радіусу нашої протиповітряної оборони, так, проблеми будуть. Е, якщо когось потішить, то ці проблеми є тільки тому, що на передовій вони нічого не можуть зробити е, таким видом зброї. Бо якби могли, повірте, вони би запускали і дрони, і, відповідно, до речі, вони це і роблять в частині керованих авіабомб, які нещодавно, по суті, поклали на конвейер, і в частині С триста вони це роблять.
Угу. Угу.
Але, повірте, якби вони могли, вони би все скеровували безпосередньо у фронтову частину. А так зараз це тупий терор з використанням інформації, яка дуже часто береться ще зі старих радянських карт, про те, що там колись була військова частина, чи був склад зброї, або просто якоїсь наявної їхньої розвідувальної інформації.
Угу. Угу.
Дуже часто, на жаль, це обертається такими подіями, як це мало місце свого часу в Умані, в Дніпрі та, зрештою, в Вінниці.
Угу.
І сьогодні, на жаль, маємо Хмельницьке, абсолютно мирне, так би мовити, центральне українське місто, але рука добралася і туди. Я, до речі, не здивуюся, коли шахедів буде більше в, на білоруських теренах, то будуть страждати всі західноукраїнські міста, тому що десь, ну, якби зрозумілим є факт, що наявною кількістю засобів протиповітряної оборони нема можливостей прикрити всю країну.
Угу.
Тобто потрібно просуватися далі, збільшувати кількість і присутність цих комплексів, і, безумовно, авіаційна складова, яка могла би дуже багато вирішити, але поки що ми працюємо на старому ще радянському обладнанні, яке хоч нам і постачають, але є недостатньо для того, щоб працювати навіть з таким видом зброї, як дрони.
Угу. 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 Ну і тут, і тут, звісно, той аспект не дарма, зокрема, американці.